Ось такі планшети останнім часом отримали, яких буде в достатній кількості. Звертайтесь до DopAvto крапка com крапка ua, а я поки що проведу відеоогляд такої магнітоли. Достатньо якісний екран два ка. Як ви бачите, картинку головний лаунчер. Що в нас на головному лаунчері? CarPlay, відео, Bluetooth, тобто вертикальна строка. Ці програмки, які тут зараз є, ми можемо їх замінити на інші. Тобто міняється вертикальна строка програм, які ми можемо вибрати. Ось, наприклад, замість відео я можу радіо встановити, як ви бачите. Тепер тисну радіо і ми переходимо на еф ем. Ось такий радіомодуль. Якщо в, раніше в магнітолах була бокова строка кнопок гучності, то зараз в цих магнітолах ось так знизу, в магнітолах два ка знизу виводиться панель гучності, і ми можемо регулювати голосніше, тихіше. Тим самим, коли ми тримаємо руку на коробці передач, то я можу це дуже просто робити ось таким чином, бачите. Отак. Ця строка управління кнопок, вона е, ховається дуже легко і просто, так само натискаючи на клавішу «Опустити вниз панель». Далі, друзі, що змінилося в лаунчері? По-перше, карти. джі пі ес-навігація, карти, вікно, воно стало більшим. Тобто воно стало більшим, і за, за рахунок цього ми можемо бачити більшу мапу, ну, тобто напрямок, куди ми їдемо, і все, що необхідно для навігації. Так, швидкість автомобіля в нас на картинці є, дата і час, як ви бачите, на картинці є, і медіаплеєр, ось ми можемо прямо ним керувати з головного лаунчера автомобіля. Не потрібно шукати, де там аудіо або відео, просто зайшли ось в головний лаунчер, увімкнули, і флешка або там музикальні файли будуть у вас прекрасно працювати. Далі, горизонтальна строка, як ви можете бачити, тут так само є горизонтальна строка. Тут так само ми можемо вибрати, да, до речі, радіо тут є, тому е, зроблю заміну ось цієї штуки на щось, наприклад, інше, наприклад, YouTube. Да? Е, вер-, горизонтальна строка, перейдемо до неї. Тут так само ці е, програми, які зараз внизу у нас, ми можемо їх замінити іншими, як ви бачите, програмами. Тобто, що сталося з лаунчером? На горизонтальну і вертикальну дві строки ми можемо виставляти ті програмки, які нам необхідні. Їх стало більше. Ну, ви можете побачити якість картинки. Нижня кнопка – це доступ, допуск до всіх програм.
Процесор е, звука D S P. Ось такий достатньо класний на отклик. Е, якщо захочеться переглянути відео, то картинка, друзі, ну вона, чесно кажучи, одна з найкращих. От, тому, наприклад, зайдемо в YouTube, глянемо щось, щось тестове відео чотири К, яке повинно прекрасно, в принципі, передатись на нашій магнітолі. Ну, звичайно, рекламу треба продивитись. Ось така картинка. Друзі, ну, якість картинки, чесно кажучи, це YouTube так може передавати картинку на екрані два К з дозвільною. Зараз я покажу, яка там дозвільна, дві тисячі, по-моєму. Ну, реально. Реально. І це ще не саме високу дозвільну я дав на YouTube. YouTube працює, все літає завдяки тому, що процесор один і шість гігагерц, він достатньо швидкий. Недостатньо, він дуже швидкий. Все відкривається швидко. Я спеціально зараз зайду ось в систему про пристрій і покажу вам, ось дивіться, версія Android тринадцять, читайте уважно, наскільки знімає мій телефон. Далі, е, дозвільна дві тисячі на тисячу двісті і процесор U I S вісімдесят п'ять вісімдесят один Octa-Core один і шість гігагерц, два і нуль оперативної пам'яті, тридцять два внутрішньої. Ну, версія Bluetooth, все остальне. Тобто цього процесора достатньо для того, щоб всі системи е, в даному планшеті працювали, чесно кажучи, ідеально. Так, далі перейдемо до відеофрагмента, який в пристрої був. Це тестове відео для того, щоб ви побачили, яка якість картинки. Отклик ви вже бачили. Да, до речі, стосовно звуку. Завдяки збору D S P процесор і MOSFET виходна мікросхема, ми можемо чути, що звук на штатних динаміках Nissan Qashqai не погіршився після штатного головного пристрою, а покращився. Джі пі ес-навігація працює. Звичайно, з додатків можна буде скачати сюди Все, що необхідно. Touch Assistant є, Play Market, будь ласка, все це. Звичайно, хочеться звернути вашу увагу на те, що коли ви їдете в джі пі ес-навігаторі по системі з зображенням два ка, то ось ці написи, вони настільки чіткі, що навіть та людина, в якої проблеми, невеликі проблеми з зором, вона буде все бачити ось до е, мінімуму. Все буде бачити на джі пі ес-навігаторі. Вибачте, прикрию вікна, тому що народ є різний і він, е, да. Ось. Значить, дивіться, в цій магнітолі ще багато інших лаунчерів. Тобто, що таке лаунчер? Це оця основна картинка. Але е, ми вибрали саме цей, тому що він саме, саме інформаційний. Тобто, саме такий, який найбільше підходить для того, щоб от ви сіли в автомобіль, у вас всі ваші програми, вони перед вами, і ви собі можете користуватися. еф ем, еф ем радіо. Теж хочеться звернути вашу увагу на те, що це еф ем радіо. Якщо ми зайдемо в налаштування, так, то в нас ер де ес зараз відключений, я його вімкну. І, будь ласка, назви станцій, дата та час, все, що зв'язано з ер де есом, да, буде підписуватись ось таким чином. Я просто покажу вам щось, будь ласка. Бачите, Перець еф ем, ну тобто назви станцій, там Перець еф ем, наше радіо, Кіс еф ем, ось, будь ласка. Да? Назви станцій, ну, вони присутні. Тобто ер де, радіомодуль з ер де есом. Це говорить про те, що це якісний радіомодуль, створений для європейських моделей магнітол, бо в Європі дуже розвинений ер де ес, у нас менше. От. Ті моделі, які йдуть в Азію, вони йдуть без ер де ес, в них не розвинена ця фішка, така як ер де ес. Ну, ді ес пі процесор я вже показував. Еквалайзер, звукове поле, об'ємний звук, додаткові налаштування високі, низькі частоти по кожному динаміку і фільтра низьких, високих частот, high-pass фільтр, low-pass фільтр. Шикарні магнітоли. Друзі, рекомендую. Звертайтесь до DopAvto крапка ком крапка ю а, ми завжди до ваших послуг.